Друзі, привіт! Пройшов рівнесенько один місяць, як ми засолили ось цю шию. Засолили її зі стартовими культурами. От. Використовуючи певні солі. В минулому ролику, посилання на який я прикріплю сюди, є повний опис того, як ми це робили. А взагалі ми робимо такий продукт, який називається коппа або капоккола. Італійська страва, це в'ялене м'ясо, в'ялена шия. От. І ми її в вакуумі просолили. Як зрозуміти, в принципі, що просол закінчився? Дивіться, не залишилось рідини. Рідина, яка виділялася з тим, що сіль виганяє вологу з м'яса, плюс вакуум витягує вологу з м'яса. І коли ця волога повернулась назад в наш шматочок, вона впиталася в нього, тоді можна повністю вважати, що у нас посол закінчився. Тепер прибираємо поки що в сторону. Нам треба підготувати плівочку. Так, друзі, в мене тут ось така ось целюлозна плівочка. Що можна ще зробити? Можна сюди прямо на плівочку насипати спецій, і коли ми будемо загортати нашу коппу, вона буде вкрита спеціями. Але я не хочу робити зі спеціями, я хочу робити в чистому вигляді, щоб більше оцінювати сам смак самого м'яса. В'яленого, витриманого. Місяць воно просолювалось, воно буде в'ялитися десь 2 місяці. Потім я поверну її в вакуум і відправлю на дозрівання. Так, що ми робимо? Ми дістаємо нашу шийку. Так, от я вскрив. Пахне трішечки, знаєте, чим? Десь віддалено воно попахує цими кисломолочними оцими продуктами, типу кефірчик, щось таке. Це пов'язано з тим, що в нас тут, друзі, використовувалися стартові культури, а це молочно-кислі бактерії. Ось так. І тепер ми беремо край плівочки і ось таким чином. Воно за рахунок того, що шийка сама по собі ще волога трішечки, воно дуже легко приклеюється. Плівочка розтягується трішечки. Це не проблема зовсім.
Все, ми тут підкрутимо, <coughs> зав'яжемо. Дивіться, дуже важливо, щоб якомога більше повітря вийшло із-під плівочки. Щоб там... Що таке повітря? Повітря – це можливість бактеріям для розвитку. Можливо, може з'явитися пліснява. І для того, щоб це не сталося, а прокалувати її не бажано, то ми додамо ще компресійну сіточку. А як це зробити? Дивіться, от в мене така пластикова труба, можна використовувати водопроводну трубу, в мене це вентиляційна. На неї натягнута ось ця капронова компресійна сіточка. І що ми робимо? Дивіться, я відправляю нашу шийку в цю трубу. Треба це робити доволі таки делікатно, обережно, щоб не порвати плівочку. Вона, в принципі, доволі міцна, але все одно не будемо. От, з цього боку у нас, о, бачите, цей край вилазить сіткою. І тепер ми знімаємо оба, і ми бачите, все, сіточка повністю вкриває цю плівку. Зараз ми будемо затягувати, використовуючи шпагат, зав'язувати, підтискати. І ця сітка, вона буде постійно обжимати наш шматочок м'яска. Ой, знаєте що? В мене порвалася плівочка. Друзі, знімаємо, перероблюємо. І порвалася вона саме в той момент, коли ми в цю трубу заганяли нашу шию. Що ми зробимо? Нам, напевно, я візьму в два шари, замотаю в плівочку. Бачите, один не витримує. Але це нічого страшного я тут не бачу. Ну, буває. Тому ми зараз дістанемо плівочку знову і зробимо два відрізи. Ось перший відріз. Робимо такий самий другий. Це нормально, що порвалася плівочка, ну як, буває. Ще ж вийшло так, що у нас м'яско то не ідеально круглої форми, щоб входити в цю трубу. Зараз ми все зробимо спочатку.
От наша шийка. Я її трішечки форму їй придам таку більш круглу, циліндричну. От. Знову я її відправляю сюди. І знову загортаю. Підтягуємо тут трішечки, щоб знизу натягнулася плівочка. От, раз. У нас є один слой. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо другий відріз. Тепер кладу я його сюди на краюшек. Оп. Підвертаємо і тут підвертаємо, і у нас вже два, а навіть і три слоя, три шари. Тепер беремо знову цю трубу, знову надягаємо на неї сіточку. Надягається вона дуже просто. Тепер перевертаємо і відправляємо туди нашу шию. О, зараз, мені здається, зараз все добре пішло. Так, виймаємо краюшек цей. Для чого треба виймати цей краєшек? Щоб можна було потім затягнути краще. О! Ну, тепер все добре, друзі. Беремо шпагат, ось такий ось шпагат. Як робити ковбасні вузли, я не знаю, показував, не показував. Береться отакий от шпагатик. Отак, на правою ручкою. Ну, якщо ви правша, як я. І ось таку петельку робимо. Це перший вузол, так званий. Він накидується сюди на ручку. І от ми беремо, наприклад, як у нас цей край. І затягуємо. От, шпагатик не витримав. <laughs> Щось в мене сьогодні і плівка рветься, шпагат рветься. Знову робимо петельку. Ось. Зараз ми, о, підтягнули от таким чином.
Ось цей вільний край, що залишився, їм ось так я прокручу зі сторони. От. І зав'яжу на декілька вузлів. Що ж за шпагат такий? Так. Робимо контрольку. Ось так. Саме затискну петлю. Ось так. Оп. І вона сама зажимає себе. Все. І не дає розкручуватися. Навіть нічого не відрізаючи, ми просто беремо той самий шпагат, не від'єднаючи його від цієї самої, не відрізаючи. Доходимо звідси, от так от ручкою підтягуємо і робимо таку ж саму зажимну петельку. От. Можна отак от підкрутити, називається жіночий вузол, м'який. Вузол жіночий. От коли отак от, отак, я вам покажу, що я зробив. Ну, не видно було. Я замотав декілька разів шпагатик ось тут, навколо цього хвостика. Ну, він завеликий, ми зараз трішечки обріжемо, щоб він нам не заважав. Ось так. Все, тепер контролечку, так звану. Оп, хвостик сюди заводимо і зажимаємо. Все, і воно тримає дуже добре. Тепер робимо петельку, за яку ми будемо підвішувати. Як це робиться? Так як само, як зажимну, тільки дивіться, ось у нас, наприклад, зажимну нам треба було би от сюди провести, ми так і зробимо. Але ми чіпляємося за ось той краюшек, що виглядає. І дивіться, у нас виходить ось така петелька. Петельку зробили і контролечку зверху затискну. Оп, все. Ось тепер ми відрізаємо. Хоча, в принципі, петельку можна було б не робити, можна було б за сітку зачепитися і за сітку підвісити. Все. Ось, дивіться, наша копа в проєкті. От так от, друзі. Тепер що ми робимо? Відправляємо, в мене є камера для сиров'ялу. Ви можете відправити, знаєте куди? У звичайний холодильник, але робіть так, щоб вона була в підвішеному стані. От. І я відправляю на 2 місяці. Через 2 місяці ми з вами знову побачимося, друзі.